Дерев'яні, де у нас тапки стоять, ми хочемо це замінити на металеві гарні, акуратні такі полички, і вішаки, щоб нам було зручно сюди приходити, служити Господу. Ми це все замовляємо. Якщо бажаєте, і також меблі пуджарські. Бачите, у нас тут нема меблів, але ми вже нам зробили проект, і ми це будемо замовляти буквально наступного тижня. Якщо у вас є бажання зробити якісь пожертви на це, то ми будемо дуже раді прийняти їх і використати їх на служіння Господу. Харе Крішна. Ще є у нас одна сумна подія, яку ви всі знаєте. У нас, ви всі пам'ятаєте, що у нас жив Сачитананда Прабху. Декілька місяців тому він поїхав до Краматорська в сім'ю. Він нам нічого не сказав, але я думаю, що він підозрював, що він дуже серйозно хворий, так і виявилося. І він буквально з четверга на п'ятницю він залишив тіло, він помер. Звичайно, це, хто знав Сачитананда Прабху, ми відчуваємо трохи біль, тому що ми не побачимо його знову, не почуємо катхи від нього і кіртанів, але також і радість, тому що я спілкувався з ним незадовго до того, як він оставив тіло, він вже не їв, він лежав і не вставав вже, і він знав, як Махараджа Парікшит, він знав, що за декілька днів він помре. І він був в дуже здоровому духовному настрої, дуже добре говорив про відданих, він був дуже натхнений духовно. І я так розумію, що він наприкінці свого життя він отримав милість від Господа, тому що його свідомість вона була непохитна, я не відчув жодного страху чи розпачу, чи жалю якогось в його словах. Він просто був готовий прийняти цю долю, цю смерть в свідомості Крішни. Тому ми можемо, насправді я задумався над тим, і в мене немає таких якостей, але насправді ми можемо молитися за Чайтанья Прабху, щоб такі якості відданості Господу, які він проявляв до кінця життя, щоб вони розвинулися також і в нас. Харе Кришна. Махапрасаде Говинде
Махапрасаде Говинде
Намо Брахмане Вайшнаве
Намо Брахмане Вайшнаве
Свалпа Пунья Раджам Вишвасунева Джаяте Шарира Видяджа Джодендрия Тахита Jivara Pele Vishaya Sagore Paramade Jihvati Lobhamoy Sudurmati Take Chita Akina Samsare Krishna Guru Dharma Kore Bhai Jihvaja Svaprasad Anadilo Bhai Seya Name Tapao Radha Krishna Gunagao Preme Tako Shri Chaitanya Nitai Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Shri Bhagavad Prasad ki Jai, Srila Prabhupada ki Jai, Gaura Premanande.
Сачитананда, щоб помолилися. Ну так, так.
Харе Кришна, любі віддані. Я хочу після прасаду запросити вас на служіння Матаджі Прабху. Може долучатися, жодних обмежень немає. Треба допомогти помити на кухні каструлі Кришни великі, в яких готувався цей прасад. Це служіння Господу безпосередньо. І кожен може долучитися. Будь ласка, чекаємо на вас. Так. Дуже дякую, хто підняв руки. Можна ще пару людей. Дякую дуже. Слава Матаджі. Дякую, Матаджі Туласі. Я буду десь або в холі, або на кухні і всім розповім. Дякую дуже.
Помічник, так, маленький. Молодець. Харе Кришна. Просто золотий.
Ще одна секундочка вашої уваги, коротеньке оголошення. Ви знаєте, що ми проводимо ці фестивалі недільні ще з однією метою, щоб і люди могли прийти і подивитись, як проходять фестивалі в нашому русі. Тому ми завжди раді, коли до нас приходять гості, і сьогодні до нас прийшли, у нас є три гості сьогодні. Це Христина та Олена. Могли б підняти руку, будь ласка? Дуже дякую вам, що ви завітали. Вони побачили на вулиці, як співають святі імена, і долучились до нас сьогодні. Дуже сподіваюся, що вам сподобається, будете до нас заходити. Дякуємо вам дуже. Давайте також благословимо Матаджі Христину і Олегу, щоб їх духовний пошук був успішним, вони були щасливими. Дуже дякуємо вам. Також у нас будуть невеличкі подарунки, це книжки, наша література. Ви зможете познайомитись з філософською частиною нашого руху. Дякуємо вам. Також нас завітала Матаджі Вікторія сьогодні перший раз. Могли б так підняти руку, будь ласка, щоб ми... Так. Руку, руку, можна просто руку. Так. Дуже раді, що ви сьогодні до нас прийшли. А як ви про нас дізнались? Дуже дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Сподіваюся, вам сподобається. Вам сподобається у нас. У нас зараз буде наступна частина. Після цього у нас буде невеличке спілкування, тому всі, хто має можливість, будь ласка, залишайтеся. Давайте також благословимо Матаджі Вікторію, щоб їх пошук був успішним. Харібол! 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 Дякуємо вам. Харі Кришна.
Хоч мені положити. Всі об'яви?
Що?
Всі об'яви? Кажу, всі об'яви, чи ще щось?
Все.
Все?
Я підключив, не що роблю.
Ага, дякую.
Мені подобається. Дуже функціонально. Роблю це підключати. Не те, що мікрофони, це тикати к телефону.
Та, звісно.
І такий звук нормальний.
Звичайно.
Харі Кришна.
Харе.